Побачив нещодавно відео в інтернеті, як ріелторка продає під забудову частину парку Юність.
Вот мы с вами видим дом «Белый парус», Руслан и Людмила. И вот здесь мы находимся с вами в парке «Юность». Вот здесь в продаже участок вот такой. Всего здесь 13 соток. Строите здесь себе дом с прямейшим видом на море.
Відразу хочу всіх заспокоїти, ніхто там нічого будувати не буде, і ось чому. Дійсно, в 2002 році міська рада, коли її керував мер Руслан Боделан, продала в приватну власність декільком людям частини парку Юність. Але з тих пір вони нічого не змогли побудувати, були скандали і конфлікти з сусідами, які не давали встановити там паркан. А в 2015 та 2016 роках міська рада прийняла генплан та зонінг, якими визнала цю територію парком, зона Р3, в якій нічого не можна будувати. Таким чином, навіть якщо б чиновники мерії захотіли, вони не зможуть надати дозвіл на будівництво тут, тому що вони не хочуть в тюрму. Власники цих ділянок подавали до суду на мерію, але в 2023 році суд прийняв рішення, що це дійсно є парк і будувати там не можна. Тож маємо таку дивну ситуацію, коли частина парку є в приватній власності, але будувати вони там нічого не можуть. Ну, максимум вони можуть зробити свій приватний парк. Тож власники цих ділянок просто хочуть позбутися них і повернути хоча б частину грошей. Не раджу нікому купувати цю землю, будувати там буде неможливо. Все буде добре.